Кожен дизайнер повинен мати натхнення. Якщо ти хоча б, блядь, розумієш, де тобі знайти макап, можна запускати свої курси. Навчаємо пиздіти так само. Анонімна середня оцінка студентів. Такі сайти можуть підійти для Apple. Чого собі, які тут серйозні ціни. Ніяка музика, блядь, тебе не спасе, якщо ти, ну, не вмієш думати. А що ти знаєш про бізнес? 3D-дизайнер? Привіт, друзі. Це новий Digital Digest. Це Digital Поліція. І сьогодні в нас не буде вакансій, тому що в нас будуть інстаграм-інфлюєнсери і їхні рілси, і з тим, як вони розповідають та чому вони навчають. Трошки подивимося на інфоциган. <laughs> Я думаю, що вам сподобається. А не забувайте, будь ласочка, ставити лайк під цим відео, залишати якийсь коментар і в цілому комунікувати зі мною, тому що я для вас це створюю і хочеться бути ближчими. Давайте дивитися. <laughs>
Проблеми з підбором шрифта? Не парся, за підписку на свій блог я подарую тобі пак безкоштовних шрифтів. Пиши мені слово "шрифт" в Директ, і я тобі надішлю цей пак.
Мені здається, ну, в дизайнерів проблема не з шрифтами, а з тим, що в них немає роботи і зарплатні. Ось саме через такі відео, які створюються в інтернеті, в рілсах та тіктоках, тому що дизайнерам потрібні шрифти. Це добре нагадування від Артура, будь ласочка, не дякуйте. Розвивайтеся, друзі, забийте хуй на шрифти, вони вам взагалі не потрібні, думайте про інші важливі речі. Важко знайти натхнення в дизайні? Працюй під ці треки. Це виходить, що можна просто працювати під якусь музику, і виходить, що якщо я включаю собі якусь музику, то вона щось повинна змінити в моєму уявленні. Кожен дизайнер повинен мати натхнення, тому що без натхнення дизайнер не може працювати. Дизайнер без натхнення – це лох. Хотілося б сказати, але ніякого натхнення навіть і близько в дизайні не існує. Якщо ми зараз розмовляємо про технічний дизайн, про там веб чи UX дизайн, будь ласочка, припиніть. Ніякого натхнення нема. Це системні речі, які дуже швидко закриваються тим, що ти просто маєш дуже багато надивленості, дуже багато різних паттернів, і ти можеш їх дуже швидко між собою поєднувати для того, щоб отримувати своє рішення. Ті, хто досі шукає якесь натхнення в дизайні та, блядь, мотивацію, ніколи в житті не побачать успіху через свої романтизовані думки в голові. Я не знаю, як це ще пояснювати потрібно. Не шукайте натхнення, не шукайте мотивацію, просто працюйте і технічно ставтеся до цієї професії. Ніяка музика, блядь, тебе не спасе, якщо ти, ну, не вмієш думати. Це боляче, але як є.
Привіт! Якщо ти новачок, який цікавиться веб-дизайном, у мене є для тебе подарунок. Я підготував базову лекцію про Figma, яку подарую тобі за підписку на мій блог.
Ну, це те ж саме, що і з шрифтами. Люди, які входять в професію і хочуть щось для себе типу розуміти, їм точно потрібно не починати з якоїсь бази, яка також їм не потрібна, типу хардових навичок і того, як користуватися мишкою. Підпишись на мене, я тобі закину 5 нових шрифтів і саме крутий плагін Figma, який я ніколи в житті не використовував. Ось такі типу приколи, я думаю, що всі знають. Будь ласка, концентруйтеся на тому, що потрібно вивчати просто фундамент. А фундамент – це мислення, це те, що в тебе в голові, це те, що ти сприймаєш дизайн як інструмент бізнесу, ти розумієш, що ти вирішуєш проблеми, і ти просто в голову собі вбиваєш правильні думки та правильні речі, які тобі будуть допомагати пізніше. Тому що інструментарій та хард-навички – це ось така просто, ось така частинка твоєї роботи, яку не потрібно видати і сподіватися, що вона вирішить все за тебе. Тому що вивчити Figma – це 0,000000001% твого успіху в становленні та в цій кар'єрі.
Знаєш, мені так подобаються красиві сайти. Так, анімація, 3D. Дуже гарно. Але знаєш, скільки вони коштують?
Скільки?
3, 5
7? 10?
доларів.
Тисяч доларів? 3, 5 тисяч доларів?
Над ними повинна працювати ціла команда людей.
Ціла команда людей за 3-5 тисяч доларів. Ціла команда людей повинна працювати. Знаєш, скільки людей працюють над цими анімаціями? 10, 20, іноді 100. Ти дивився, що взагалі відбувається на Work.ua? Кожен отримує собі $20 на місяць і працює над цією анімацією. Ти знаєш, як це складно.
Motion дизайнер, верстальник і не один
І не один верстальник, motion дизайнер і не один верстальник.
дизайнер, 3D-дизайнер і так далі.
3D-дизайнер?
Такі сайти коштують 3-5 тисяч доларів.
Так сайти, блядь, чи анімації окремі? Припини, нормальною мовою розмовляй.
То нерентабельні бізнесам. Навіть
А що ти знаєш про бізнес?
окей, такі сайти можуть підійти для Apple.
<laughs> Да, такі сайти можуть підійти для Apple. Apple приходить і... Ти знаєш, скільки Apple платить за сайти, за анімації? 3, 5 тисяч доларів. Знаєш, скільки там людей працюють? 3D-дизайнер, верстальник, прибиральниця, кав'ярня, сосиска, окуляри, купа рандомної, яка зараз буде далі продовжуватися сипатися з мого рота. Ти знаєш, наскільки це складно?
До чого я веду? До того, що сайти звичайні, прості, але грамотні, за 500-1000 доларів більш рентабельні, як і для дизайнера, так і для бізнеса або ж замовника.
Розумієте, друзі, великі компанії можуть собі дозволити <laughs> сайт за 3-5 тисяч доларів, де працює прибиральниця, 3D-дизайнер, верстальники, веб-дизайнери. Всім іншим шкода, але приходиться обмежуватися, тому що воно нерентабельне. Хуй знає, звідки ця інформація взагалі береться. Нерентабельне, да? Я вважаю, що краще відписуватися від людей, які ні не розбираються в цифрових технологіях, і не забивати свою голову сміттям. Цікавий курс, да, давайте подивимося на курси, які є. Ось є дизайнер з нуля. Мені здається, що десь щось схоже я вже бачив, не розумію, звідки вони піздять назви. Ні, щось взагалі не можу згадати. Онлайн-курс Ілля Соколов. Опануй навик веб-дизайну за 6 тижнів та вийде на дохід від 30 тисяч місяць на улюбленій справі. Шкода, що не вказали, чого саме. Да? Є тарифи, можна подивитися. Одразу у нас є сайт, точніше, якісь кейси. О, що відбувається? Ого, тут є слайдер. Ага, старт, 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 старт 5 червня, зрозуміли. Тобі підійде курс, якщо ти новачок, веб-дизайнер, графічний дизайнер, студент-школяр і офісний працівник. Да? Всі інші йдуть. Дизайнер з нуля – це покрокова система, що дає результат. Настільки крутий та потужний результат, що ми навіть на мокап забили, і він у нас ось просто ось так виглядає, типу корява та побита. Але ми можемо навчати людей дизайну 100%, типу, можемо запускати курси. Якщо ти хоча б, блядь, розумієш, де тобі знайти мокап, можна запускати свої курси, тому що тепер ось так буде в тебе виглядати твій сайт. Перший місяць після навчання ти зможеш брати реальні проекти і заробляти від 15 тисяч гривень. Дизайнер з нуля. Хочу заробляти. Ага. Як ти зароблятимеш після курсу? Листай вниз і дізнайся свій шлях. Дизайн, портфоліо, пошук клієнтів, заробіток. А як я буду заробляти після курсу? Це програма просто чи що? Це якось трошки нелогічно. Програма курсу. Вступний, знайомство з професією, теорія дизайну, робота з клієнтами, прототип та дизайн сайту, збірка сайту на Webflow, упаковка і продажі, розробка презентацій та креативів, дипломна робота, стати дизайнером. Як проходять навчання? Уроки в записі, да, уроки відкриваються кілька разів на тиждень, доступ 6 місяців, результати учнів. Ось Іра, ми бачимо, що вона заробляє 1100 доларів, Костя заробляє 900, Ілля заробляє 1000 і Даня заробляє 1500 доларів. Паша заробляє 1300, Алекс, шкода, заробляє 400. Роботи учнів. 80% учнів жодного разу не відкривали програми та зробили такі сайти.
А як вони тоді зробили сайти? Ну, якщо вони, блядь, не відкривали програми, то як вони сайти зробили? На кого ти намагаєшся зараз ну скажи мені, будь ласка. Роботи учнів, залучаємо клієнтів. Пройшов п'ятирічний шлях від веб-дизайнера до власника онлайн-школи по дизайну. Дуже цікавий шлях. Нестандартний, да, я б сказав. Навчив більше тисячі людей заробляти на дизайні, але на сайті вказано лише 4. 150 проєктів по упаковці бізнесу та розробці, 100 тисяч доларів приніс сайт моєму клієнтові за 3 дні. Вибери свій тариф. Угу. Хочу вже. Ой-ой-ой, Platinum. Ну, Platinum – це серйозна назва. Але ціна якась маленька, 14 тисяч гривень. Platinum – це, блять, VIP. Типу, мені подобається, як люди такі, типу, граються із різними назвами. Вони там вигадують різні речі. Типу, як можна ще крутіше назвати свій, типу, пакет, свій тариф. Він такий, типу, зараз буде Platinum. Що є піжі платіни? Типу, що є піжі платіни? Добре, платіна – це метал. Хочу вже, це взагалі сюди не відноситься. Platinum, так, які ще є варіанти? Є варіант VIP, PIP, BIP, хуїп. І, в принципі, ось будемо залишати VIP. Він сюди дуже гарно підходить. За 26 тисяч гривень. Нічого собі, які тут серйозні ціни. Скористуйся розсрочкою для українців з 18 років. Ага, дизайнер з нуля. І знов все поплило на цих мокапах. Ось ці дизайнери, блін, які школи свої відкривають. Стільки роботи, що прям нема можливості звернути увагу на такі деталі. <laughs> Сука, я просто, ну, я ж не просто так, да, какашками хочу полювати людей. Мене просто турбує рівень, типу, якості. Хочеться фільтрувати і хочеться, щоб якість була нормальна. Ну, якщо людина вже дійсно відкриває свою школу, то в неї повинно все співпадати. Типу, ну, ось деталі, вони дуже важливі. Тому що те, що буде випускатися після таких курсів, потім <laughs> буде сидіти без роботи. Ось майже кожна людина. У нас ще один сайт. Це того самого, тієї самої людини, да, тут ціла академія, можна подивитися, що це Конончук Академія, Hard Skill, веб-дизайн, зареєструватися на навчання. Ми бачимо, що воно все в золоті, да, це типу gold. Ми тільки що бачили, що була платіна, але це вже золото. Комплексне, поглиблене навчання. Вийди на преміальний рівень веб-дизайну з ментором за один місяць. 2 роки випускаємо дизайнерів для міжнародних компаній та клієнтів. Навчаємо пиздіти так само створювати глибинні дизайн рішення, котре генерують брендам гроші. Перевертаємо життя студентів через нове мислення, оточення та навички. Design Education Ukraine. Це просто банер, типу якийсь рандомний з Figma. Експортували і вставили сюди. Чому навчаються саме в нас? Навчаємо сучасні та затребувані професії майбутнього.
Угу. Чому професія веб-дизайнера? 1500 вакансій, особливо, да, на пошуку роботи в Україні щомісяця. Да, як я час від часу дивлюся, да, ви ж пам'ятаєте, там є $50 на місяць, $100 на місяць. Ось, на платформах можна дійсно розвиватися, дуже багато є можливостей. Топ-3 затребувана професія на ринку digital. Також ось, типу, в мене єдина порада для людей, які користуються цифрами. Будь ласка, вказуйте та давайте трошки контексту згідно того, типу, звідки воно, типу, береться. Тому що топ-3 затребувана професія на ринку digital – це, ну, якась, типу, дуже суб'єктивна думка, яку потрібно підкреслювати та якийсь надавати контекст або якесь відсилання на щось, на якусь аналітику, на, блядь, хоча б щось. Потрібно, типу, відсилатися. Да? Це моя підказка, типу, чувак, ну в тебе, блядь, твої говнокурси будуть продаватися краще, якщо ти це зробиш. 400-1200 доларів діапазон вартості всього одного проекту у веб-дизайні. Також звідки ця інформація береться? Що це? Що це таке? Я розумію, що тут кльові, типу, ось 3D-шки стоять, але звідки інформація? 25% будь-який бізнес залежний від веб-дизайну на 25% мінімум. Також звідки? Піздьош. Засновник академії. Угу. З академічною та вищою освітою. Засновник академії дизайну. Ой-ой-ой. Працював з такими брендами, як Новопечерські липки. <laughs> Це дом. <laughs> Це ж не бренд. The Capital та іншими брендами у багатьох напрямах. Хуй знає, що це таке. Ой-ой-ой, ну ось це серйозна штука. 9,9 з 10. Анонімна середня оцінка студентів після завершення навчання. <laughs> Це також піздєш. Освітня програма, вхід у вищу лігу дизайну. Ой-ой-ой. Інструментарій, академічна база, нова Зачекайте, вхід у вищу лігу. Я, типу, в одну лігу вже війшов, а тут нова ліга веб-дизайну, оп, і я, типу, по новій почав все це проходити. Я правильно розумію? Формула ефективних сайтів, етапи створення сайтів, модульна Коротше, <laughs> на що взагалі це читаю? Це прям ціла академія. Груповий пакет у нас є, да, і в нас є особиста робота. Ну, тут з назвами, до речі, не так погано, та, як ми бачили до цього, тому що Platinum, VIP, блядь, Gold, Brilliant і так далі, це щось кудись неправильно. Не в ту сторону. Часті питання, подивилися, все побачили. І все, в принципі, ну, питань не залишається. Ні, питань взагалі немає. Hard skill, веб-дизайн, вища ліга дизайну, Platinum, преміально. Ось всі ці слова потрібно потрошки для себе використовувати, і тоді люди будуть, ну, тобі, типу, вірити. Ось, якось так.